Вас вітають студенти Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу.
Вивчати новітні технології розведення риб та аквакультуру, займатися рибоводним господарством – ось моє покликання. Тому я опановую свою майбутню професію за спеціальністю водні біоресурси та аквакультура. Раджу усім, хто не хоче втрачати свій шанс, вступати до нашого коледжу, адже освіта – це запорука вашого успіху.
Романтика моря, мрія підкорити його безмежні простори привела мене до вибору спеціальності водні біоресурси та аквакультура. Фаховий молодший бакалавр з водних біоресурсів та аквакультури – це не тільки справжня чоловіча професія, а й впевненість у завтрашньому дні, матеріальна забезпеченість, самостійність, добробут родини.
Працювати з паперами, діловий костюм та посада директора банківської установи – це моя мрія з дитинства. І саме тому я обрала собі спеціальність облік і оподаткування. Бухгалтер потрібен усюди, на приватних підприємствах, у фінансових установах, у галузі страхування, у бюджетній сфері та у власному бізнесі. Бути бухгалтером – це високооплачувано, престижно та круто.
Я майбутній фаховий молодший бакалавр з фінансів, банківської справи та страхування. Фінансист потрібен у будь-якій сфері діяльності. Навчаючись за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування, я маю безмежні можливості для впровадження нових ідей і починань, політ творчої фантазії і величезні перспективи для самореалізації.
Мене завжди цікавили новітні технології обробки водної сировини. Я мрію розширювати асортимент безпечних продуктів харчування і відкрити свій цех по виробництву в'ялених та копчених рибопродуктів. Тому я й обрав спеціальність харчові технології, а саме зберігання, консервування та переробка риби і морепродуктів. Ця професія надає мені можливості працевлаштуватися як на судах, так і на берегових підприємствах рибної промисловості і є затребуваною на ринку праці.